Доброго здоров'я всім, хто завітав в гості. Сьогоднішнє відео про просування по сюжету Gold Creek, а також про старт зимового сюжету. І ще покажу вам свої покупки, два нових сюжети, тож приємного перегляду.
Ну що ж, а перед вами мій золотий струмок від Luca-S Gold Creek. Встигла трошечки я за ним уже посумувати, давненько не брала в руки. І ось зараз нарешті почну його знову вишивати. А зараз у мене почнеться перший вишивальний день по цьому сюжету. Так він виглядає на зараз. Готовий він на чотири цілих вісімнадцять сотих. І загалом відшито на ньому три тисячі шістсот двадцять п'ять хрестиків на зараз. Отож, починаю його вишивати і незабаром покажу, що виходить.
А усіх вітаю знову. Повертаюся з результатами відшиву по своєму золотому струмку від Luca-S Gold Creek. Вишивала я його, напевно, днів п'ять, я так думаю, потрошку, тому що не завжди був час сісти, взятися за нього і так добряче повишивати, але дякую на тому, що була можливість, світло, час, і я його все ж, цей сюжет просуваю, хоч і потихеньку, але він у мене росте. На ньому у мене відшилося за цей час тисяча дев'ятсот сорок вісім хрестиків, і зараз його відсоток готовності шість цілих сорок три сотих. Буду далі вишивати, ще трошки повишиваю і, напевно, буду ділитися вже результатами такими підсумковими за першу половину грудня. Тому що хочеться мені взяти ще якийсь сюжет повишивати, попросувати трошки. На жаль, звичайно, фінішів я таких не планую до кінця грудня, але хоча б свої улюблені сюжети, один, два, може три, все ж трошечки повишиваю. Тож, іду його далі вишивати і знову незабаром вам покажу, де ж він у мене і наскільки підріс. Так, цього разу я вишивала дерева, добралася до палатки, ось тут вона вже, в принципі, починає вимальовуватися, оцей такий косий Нахил це вже ось оця частинка палатки буде. І дійшла я до своїх коників, ось вони вже є силуети. Думаю, що я цього разу їх вже повністю зашию і, може, перейду до неба і до цих ось гір. Хочеться мені трошечки гаму змінити, то я, напевно, туди буду просуватися. Ось такі плани, тож я піду і спробую повишивати. І скоро вам все покажу.
Вітаю! Хочу показати вам старт грудня місяця. Сьогодні в мене перше число, перше грудня, перший день зими. Але насправді я не планувала щось починати. Вистачає сюжетів, які я вже вишиваю, хочеться щось завершити, чимось фінішувати, але чи то настрій такий, чи плани змінилися, важко сказати, але мені щось захотілося зробити старт, і більш того, зимовий старт. Перед вами сюжет, французька вишивка, а сюжет від Madame la Fee. А якщо я правильно його переклала, то звучить він як зимова станція. А, вишивати буду на Мурано, сіра Мурано пропонується як основа. А у мене це тридцять другий каунт. Я покажу вам її поближче. Ось така сіренька основа. Кольори яскраві, зелені, червоні має на сірій основі бути дуже гарно. Нитки D M C, я вже їх розвісила на органайзери. Всього тут двадцять три кольори використовується у вишивці. Розмір сюжету буде тридцять два і два на двадцять дев'ять і вісім сантиметрів. Це на тридцять другому, ну, на шістнадцятому каунті. Техніки, які тут використовуються, повний хрест переважно, беку зовсім небагато, і буквально чотири петіти. А, ну, мабуть, все вам розказала. Вишивати буду по крос-стіч сага.
Покажу перші хрестики вже вам незабаром. Хочеться мені прямо повишивати вже дуже-дуже цей сюжет. Ніколи не думала, що... Ну, не подобались мені раніше, відверто кажу, зимові сюжети, але чи то змінюються уподобання з часом, чи просто такий настрій, не можу сказати, але хочу оцей чудовий сюжет зимовий, дуже хочу його вишити. У Madame la Fee дуже багато гарних сюжетів, ну, практично кожний хочеться вишити, але розпочати хочу з цього. Якщо сподобається, і сама техніка, це такий, якби, начебто і семплер, і не семплер, тому що є сюжет, є а, там і якісь елементи типу потяг, там пташка, не зовсім якби семплер. Я, чесно кажучи, не дуже розбираюся в цій французькій, французькій вишивці, але хочу дуже спробувати, принаймні. Тому піду повишиваю і незабаром вам покажу перші результати. Починати буду з лівого нижнього кутика, вже відмітила собі, де починається картина. Залишаю знизу і зверху всього по два з половиною сантиметри. Тут ось навіть видно, що добре не вистачає, щоб зап'ялити усю канву, але не знаю, чи вистачить мені по два з половиною сантиметри. Не впевнена, але буду пробувати, буду ризикувати. Все, іду вишивати. Скоро знову почуємось. Привіт! Захотілося мені поділитися з вами проміжним результатом. Відшито наразі у мене рівно дві тисячі хрестиків. Вишиваю ялиночку, як ви бачите. Процес дуже гарний і дуже легкий. Багато зашивається одним кольором, прямо якісь геометричні фігури ось на нижній частині ялинки. Просто, швидко, легко, клас. Дуже я задоволена. Нагадаю, це різдвяна станція від Madame la Fee. Скоро почуємось.
А я переходжу до сюжету Gold Creek. Зараз знову буду його вишивати, отак він на зараз виглядає. І незабаром покажу вам свої просування.
А перед вами знову сюжет від Luca-S Gold Creek і мої просування по ньому. А підріс ще на тисячу триста двадцять два хрестики мій сюжет, як і планувала, вишила уже частиночку гір ось тут, повністю зашила оленя, двох оцих коників, і максимально ось цю частинку також постаралася пропуски позашивати. На зараз сюжет у мене готовий майже на вісім відсотків. Отака краса виходить. Отака розкішна природа, розкішний пейзаж. Підростає, мене радує. <laughs> Дуже-дуже він гарний. А, так, ну що, хочу вам показати ще свої покупки першої половини грудня. А, два цікавих сюжети, тож давайте перейдемо тепер до перегляду новинок. Не новинок, але моїх нових покупок. І перед вами перша моя покупка за цей період – це сюжет від Goblen Set. Називається він «Весняний ранок». Це мій перший набір від цієї компанії. Схем є багато в інтернеті, але в мене було бажання купити все-таки набором і вишивати вже з готовою канвою, мати схему, нитки, тобто не, не робити підбір. І я знайшла на сайті Мурчине рукоділля ось такий чудовий сюжет. Зараз я зніму захисну плівку. Хотіла просто показати, як він запакований. Такого я ще не бачила. Насправді, ну, такого пакування ось в такому пакетику запаяному. Зараз зніму захисну плівку, щоб, ну, не шелестіти в кадрі. Це було вимкнення світла, але вже знову відновили електроенергію, тож можемо продовжувати. Так, я вже зняла цю захисну плівку, він же пакетик, він такий, схоже, одноразовий, тобто навряд чи можна буде там зберігати процес. Ближче покажу вам цю красу, яка має вийти. Нагадаю, «Весняний ранок» називається цей сюжет. А я досить непогано знаю сюжети Goblen Set, але чомусь він мені раніше на очі не попадався, хоча не скажу, що це новинка. Я періодично заходжу на румунський сайт, дивлюсь, що там виходить, обираю те, що мені подобається, потім шукаю у нас на сайтах. Нашла я поки що, ну, є ще інші дійсно сюжети на Мурчиному рукоділлі, але мені припав до душі ось цей. Ну, от його я і придбала. Зараз поглянемо, що ж тут у нас вкладено в набір. Так, відразу в очі кидається така схема, дуже якась вона така чорна, причорна, сіро-чорна. Друк відверто не дуже. Я вже бачу, що це буде проблемкою, якщо не зробити перенабір. Ну, таке. Будемо розбиратись. Так, гобеленова сітка, власне. Так, це гобелен. Я, здається, не сказала. Гобеленова сітка румунська, начебто відріз а, рівний. Сітка з розміткою, дуже схожа на звичайну лукасовську, але я вже бачу, що трохи вона якась в сторони покошена. Ну, в принципі, якщо, і ось навіть складена, бачите, і нерівно, начебто відріз рівно складений, а сама розмітка якось сюди поплила вправо. Ну, не знаю, в принципі, якщо вона мене буде дуже вже а, турбувати в плані, чи не перекоситься сюжет на цій сітці, то я можу замінити на гобеленову сітку звичайну, яка в наборах Luca-S використовується, вона ж і продається відрізами на метраж, тому що це не проблема, в принципі, тому що ця якась, я придивляюся, щось вона мені трошечки не подобається. Так, нитки. Погляньте, які от у нас тут нитки. Кожен, а, до речі, я не сказала, зараз технічні характеристики, які у цьому сюжеті. А, його розмір буде сорок два на двадцять вісім сантиметрів. І в вишивці використовується двадцять шість кольорів. Нитки ді ем сі, принаймні так написано в описі. Ще я не подивилася, чи є тут десь на самому, на самій цій вкладці десь щось написано. Але в описі це нитки ді ем сі, в принципі, Goblen Set комплектують свої набори нитками ді ем сі. Так ось, отак вони виглядають у наборі. Кожен, кожен колір а, на такій окремій палетці.
І з віддрукованим символом. Ну, якість друку якась трошечки. Ну, якщо не буде повторюваних символів, а ось бачу, наприклад, оці майже однакові, але товщина символу різна, тому, напевно, можна буде не заплутатись. Це взагалі просто квадратик, ну, білий, напевно, таким чином позначений. Не знаю, схему ще не роздивлялась. Разом з вами взагалі відкриваю цей набір. Так, ну, власне, все більше тут. А ні, зараз я гляну, ще тут щось може є, крім схемки. Та ні, наче немає нічого, ні голочки. А, є ключ, ключ є. Як виглядають сторінки на вишивці, також ось показано. Всього п'ятнадцять листів. Ось такий вигляд буде мати розкладка цих листів. Тобто тут п'ятнадцять листів. Листи, до речі, А три. Вони такі здоровенні, але якість друку це, звичайно, просто не дуже. Я навіть не знаю, як зробити нормальний скан, щоб зробити далі перенабір. Ну, коротше, буду думати. Але те, що на виході буде ось така краса, мене якось заспокоює. А, не знаю ще, коли я його почну вишивати, але вже дуже хочеться. Начебто не, не складно має бути, всього двадцять шість кольорів. І ось така краса має вийти у підсумку. Ну і давайте покажу вам зараз другий а, набір. І другий набір, який я придбала м, на початку грудня, це Anchor. Називається він Waterways. Номер ось тут можна подивитися внизу. Так, купила я його в такому трошечки пошкрябаному стані. Ще його не відкривала, хочу також разом з вами його відкрити. Була впевнена, що добре знаю всі сюжети Anchor, так як це один із моїх улюблених виробників, і випадково натрапила на зовсім мені незнайомий, вперше його побачила буквально кілька тижнів тому. Не знаю, чому він мені не попадався, я не можу це пояснити, але е, причому я його побачила на е, сайті Anchor оригінальному і почала шукати в нас. Знайшла в одному, ні, в двох місцях. Поки роздумувала над покупкою, він в мене з корзини пропав і став недоступний на сайті. Коротше, дівчата, знайшла я його на Prom точка ю а якогось продавця. Негайно замовила, <laughs> щоб не думати, тому що і цей заберуть. І він уже в мене. От так, десь він, напевно, довго в цього продавця лежав, тому що він такий весь такий покоцаний, якийсь такий дуже, але новий, не розпакований.
Все, знімаю захисну плівку і давайте дивитися, що ж там всередині. Так, вибачаюся за шелест. Зараз швиденько, швиденько знімаю захисну плівку. Все.
Є. Ось так. Трохи нитки повипадали, зараз ми з ними розберемося. Ем, так, ближче показую цю красу. Просто він мене, от з першого погляду я в нього закохалася. Думаю, треба бігом брати. Але ж не знала, що його прямо ніде немає, і я ж кажу, прямо за ним пошуки такі влаштувала, і все-таки вдалося мені його швидко купити. І він до мене дуже швидко доїхав, насправді. Так, що ж у нас тут є в наборі? А, вишивається він, цей набір, цей сюжет на аїді шістнадцятого каунту. Ось вона білого кольору і на такій картонці а, складена на картонку. Так? Розмір цієї роботи буде двадцять п'ять на тридцять один сантиметр, і у відшиві використовуються нитки Anchor, звичайно. Кількість чомусь не вказано. Чи може я не, не додивилася. Так, ну, як зазвичай, нитки на палеточках зразу розкладені, на таких органайзерах. Всього тут дві такі планшетки і вкладені, як, ну, як зазвичай, у Анкора в наборах. Ниток, якщо їх дуже багато, їх не намотують на органайзер такою великою купкою, а їх вкладають окремим, окремими такими моточками.
Ну, напевно, стандартні схемки. Є бекстіч, схемка міленька, це не Luca-S, дуже міленька, але гарно надрукована, тому, в принципі, проблем не має бути. А, другий лист. Ага, з одного боку з беком, з іншого без. І всього тут два листи схеми. Інструкція, голка тут причеплена. І ключик з номерами ниточок. А, ну, власне, все. Така краса, такі а, і пейзажі гарні, і будиночки, і оці якісь пароплавчики два. Ну, коротше, просто супер. А ще й качечки, дивіться, яка милота. Тут ще й качечки, тільки зараз побачила ось. Ну, дуже ніжний, дуже гарний сюжет, і мені вже дуже хочеться його почати, але не впевнена, що в цьому році я його буду починати. Можливо, в наступному, можливо,
В рамках якогось марафону, поки не знаю. Тож буду визначатися пізніше.
Ну що ж, <clears throat> буду завершувати. Дякую всім за перегляди. Бажаю всім нам тихих, спокійних днів і ночей, без тривог, без прильотів, зі світлом, з теплом, з водою. А нашій Україні якнайшвидшої перемоги. Почуємось в наступних відео.